Згідно статистичних даних, одержувачів пенсії в місті Білгороді-Дністровському та Білгород-Дністровському районі наразі нараховується близько 30 тисяч. Серед загального числа є ті, чий вік досягає 70+. Таким громадянам передбачена щомісячна доплата до пенсії у відповідності до набутого віку, зазначила під час зустрічі зі знімальною групою Першого муніципального начальник відділу обслуговування громадян номер 4 сервісний центр управління Пенсійного фонду України Ірина Музиченко.
В залежності від віку встановлюються доплати пенсіонерам. Особам, яким виповнилось 70 років, встановлюється щомісячна компенсаційна виплата в розмірі 300 гривень, незалежно від страхового стажу і факту роботи, у разі якщо розмір пенсії не досягає розміру середньомісячної зарплати в Україні, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії на 2020 рік в розмірі 10 340 гривень 35 копійок. Тобто, якщо розмір пенсії не перевищує цей розмір, встановлюється доплата 300 гривень. Особи, які досягли 75-річного віку, отримують щомісячну компенсаційну виплату в розмірі 456 гривень, незалежно від страхового стажу і факту роботи, у разі якщо розмір пенсії не досягає розміру також 10 340 гривень 35 копійок. Особам, які досягли 80-річного віку, встановлюється щомісячна компенсаційна виплата в розмірі 570 гривень, незалежно від страхового стажу роботи, та у разі, якщо розмір пенсії також не перевищує розмір середньої зарплати по Україні на 2020 рік в розмірі 10 340 гривень 35 копійок.
Ця доплата нараховується автоматично від дня досягнення віку, прямо пропорційно дням місяця, коли пенсіонер набув права на виплату.
Якщо 20 числа день народження, то до кінця місяця за 10 днів буде нарахована доплата. В наступному місяці це вже буде повний місяць, там 300 або 456 або 500 гривень.
Сам розмір виплати збільшується відповідно до віку – 70, 75, 80 років, з нарахуванням різниці від попередньої доплати, пояснює керівник.
Оці доплати при досягненні 75 років та 80 років виплачується тільки різниця між тою доплатою, що вже була нарахована. Була 300 гривень, а в 75 років 456. Тобто різниця 156 гривень. Вони лише отримують 75 років доплату 156. Бо це та сама компенсаційна виплата, лише вона збільшується кожен раз в 75 і 80 років вона збільшується.
Отримати додаткову інформацію і роз'яснення з питань пенсійного забезпечення можна за контактними даними.
Відділ обслуговування громадян пенсійного фонду знаходиться в Білгород-Дністровській, вулиця Єврейська, 28 у Приміщенні Ощадбанку на першому поверсі, а також за другою адресою ми знаходимося в парку Перемоги, вулиця Михайлівська, 41А. Телефон гарячої лінії 048 49 605 66, а також 048 49 356 70.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.